Виконуємо номер триста двадцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять двадцять дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Якого найбільшого значення може набувати вираз? І наші три вирази. Найбільшого. Приступаємо до виконання. Х квадрат – це число у нас невід'ємне. Тому мінус х квадрат – це число недодатнє. Найбільшого значення набуває наш вираз при умові, якщо у нас до числа два додається нуль, бо всі інші значення будуть менше. Отже, найбільшого значення два, бо нуль додати два буде два, вираз набуває при х дорівнює нулю. Четвертий степень різниці m і два – це число невід'ємне. Чи, якщо поставити попереду мінус, то будемо мати число недодатнє. Тоді найбільшого значення один наш вираз набуває при умові, якщо до одиниці додається нуль. Найбільшого значення один вираз набуває при m дорівнює два. Тоді до одиниці в цьому випадку додається нуль. І наше третє завдання, я трошки його перетворила. І тепер квадрат суми а і дев'ять число невід'ємне. Якщо поставимо попереду мінус, то отримаємо число недодатнє. Тому найбільшого значення п'ять наш вираз набуває, якщо до п'яти додаємо нуль. Найбільшого значення п'ять вираз набуває при А дорівнює мінус дев'ять. Тоді до п'яти будуть давати нуль. Номер триста двадцять шість із підручника «Алгебра сім» та дванадцять крапка двадцять вісім із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.